І щодо України, пане президенте, коротко, ви дали зобов'язання європейцям ще в липні, якщо я правильно пам'ятаю, брати участь у якомусь миротворчому контингенті, якщо буде мирна угода.
Participate in some kind of a peace force should there be a peace agreement. You mentioned, I think, air support, intelligence.
Ви, та, здається, згадали авіапідтримку, розвідку тощо.
Does that commitment still stand?
Чи це зобов'язання ще в силі?
Is the U.S. ready to go contribute to this?
Чи готові США долучитися до цього?
Well, the security agreement, basically, that they call it the security agreement.
Це називається угода про безпеку.
Yeah, we would help. We would help the security because it's, I think, a necessary factor in getting it done.
Так, власне, так вони це називають. Що звучить як один із тих, так, ми допоможемо з безпекою, бо це необхідний фактор для успіху.
I thought that we were very close with Russia to having a deal. I thought we were very close with Ukraine to having a deal.
Я думав, що ми були дуже близькі з Росією до угоди.
In fact, other than President Zelensky, his people loved the concept of a deal.
Я думав, що ми були дуже близькі до угоди з Україною. Насправді, окрім президента Зеленського, його люди дуже любили концепцію угоди.
It was something that Well, there's 4 or 5 different parts.
Знаєте, ми дещо запропонували.
It's a little bit complicated because you're cutting up land in a certain way.
Це та чотиричастинна угода, яку ви, ну там 4 чи 5 різних частин.
It's not the easiest thing. It's sort of like it's not like real estate deal times 1,000, right?
Знаєте, це трохи складно, бо ти розділяєш землю певним чином.
But it's a deal that would have stopped the killing of thousands of lives every month, thousands and thousands of lives, mostly soldiers.
Це не найпростіша справа, це як складна угода з нерухомістю, помножена на тисячу, так? Але це угода, яка зупинила б загибель тисяч людей щомісяця.
But as you know, there's some bars being
Тисячі і тисячі життів, переважно військових, але, як ви знаєте, були і бомбардування. Ви йдете до чогось на кшталт корейського перемир'я.
Well, there's a meeting on Saturday. We'll see whether or not we attend the meeting.
Ну, у суботу зустріч.
We said we'll attend the meeting if they think there's any chance.
Побачимо, чи ми її відвідаємо. Ми сказали, що прийдемо на зустріч, якщо буде хороший шанс.
They want me to attend. They want us to attend.
Вони хочуть, щоб я прийшов.
And we'll be attending.
Вони